Розпочався. Відповідно, сьогодні що ми будемо говорити про консультацію. У вас вже 9 понеділок червня, як ви бачите, на сайті, ви вже, напевно, бачили, буде екзамен, іспит з дисципліни комп'ютерний дизайн одягу. Він буде аж тривати дві пари, тобто 240 хвилин у вас є на виконання, є обмежений час з 8:30 до 11:30, пів на 12. Тобто, відповідно, у вас в цей проміжок часу є можливість здати. Це буде контролюватись, можливо, навіть будуть до нас долучатись особливо гості, так би мовити, і перевіряючи, що все відбувається за відповідністю, і в цей час відбувається, і хтось буде присутній. Тому, будь ласка, ще раз нагадую, напевно, ви вже долучались до якихось заліків, або там вам потрібно обов'язково бути увімкнутій камері впродовж всього виконання завдань. Завжди, впродовж усього виконання завдань. У вас екзаменаційний білет буде дистанційний, тобто ви переходите на тест, він складається з двох частин. Перша частинка або сторінка. Перша сторінка з 20 тестовими питаннями з курсу, пов'язана в основному з програмою, програмним налаштуванням, використанням інструментів. Дуже простий. Ми намагалися максимально універсальні питання задавати, щоб всім було це зрозуміло. Я просто не знаю рівень кожного, на який він досяг, але по оцінкам можна зрозуміти. Тобто, але технічно по оцінкам можна зрозуміти те, як ви виконували завдання. А ось освоєння той чи іншої програми графічного дизайну, ну, в даному випадку ілюстратора, відповідно, ми вам будемо пропонувати. Вони сміжні зі всіма іншими програмами, тобто ми взяли інструменти, які вам будуть, якщо ви вивчали інші програми, будуть знайомі і, відповідно, ви зможете відповісти. Зауважте, у вас буде три варіанти відповідей, лише одна правильна. Загалом 20 питань по одному балу, відповідно, 0, якщо не відповідаєте правильно, відповідно, максимальний бал 20 балів. І друга сторінка або друга частина вашого екзаменаційного білету, вона стосується практичної розробки. Вона передбачає розробку в графічному редакторі. Ви можете самі обрати, який саме, можете там будь-який онлайн-редактор або офлайн-редактор і застосувати для розробки. Вам буде пропонуватися за варіантами, але загалом вона буде стосуватися розробки одягу, тобто оформлення одягу. Тому звертайте увагу, тобто я не буду, на жаль, все розкривати, тому що в залежності від варіанту вони можуть варіюватися, ці варіанти у вас. Технічно там за даними параметрами, тобто вам будуть прописано, що саме розробити, в якій, ну, кольоровій гамі або інших параметрів не буде зазначено, у вас буде свобода для цього. Саме головне використати побільше інструментів, а точніше параметрів Ну, там будуть описані, які саме параметри застосувати, тобто налаштування шарів, наприклад, 3 шари, не менше 3 шарів, не менше 3 об'єктів, да, наприклад. Ну, це приклад, зрозуміло, що там буде, напевно, більш складніший варіант, 5 об'єктів або інше. Також наявність використання поєднання різних елементів, вирізання отвору, да, тобто якісь виконання криві, побудова товщина лінії налаштування, тобто використовуйте по максимуму. Параметри там будуть зазначені, мінімальні, які повинні у вас бути. Ви можете їх значно збільшити кількість і, відповідно, збільшувати собі кількість балів, але в межах 20 балів. Тому у вас два блоки будуть. Максимальна тривалість, я ще раз нагадую, 240 хвилин, тобто дві пари. Впродовж двох пар можете завершити раніше, і, відповідно, ви просто про це скажіть. Обов'язково вімкнута камера, щоб ви виконували завдання, і ми це будемо додатково робити запис. Так, можливо, у вас є питання, я так узагалом сказав. Кажіть, будь ласка, ну, Олександру, якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Конкретні питання, будемо відповідати на конкретні питання. Розумію, тут більшості немає, тому питання тільки від вас будуть. Найчастіше питання щодо написання роботи, писати роботу не потрібно, вам потрібно заповнити тест, тобто технічно. Допуск до екзамену – це 50 балів. Ну, там ви, напевно, бачите, да, тобто тривалість розпочнеться у 8:30 автоматично, і допуск до екзаменаційного цього білету є тільки після того, як у вас загальний бал більше або дорівнює 50 балів. Ну, точніше, дорівнює або більше 50 балів. Це допуск до екзамену. Якщо допуску немає, тобто, я так розумію, технічно у нас буде окрема сесія перездачі, і, відповідно, цей проміжок часу між завершенням з 9 числа і до додаткової сесії, відповідно, у вас є можливість допрацювати, і ми відомості додамо ваші бали. Відомості ми вже отримали. І у нас окрема службова записка по кожному, хто буде долучатися або хто буде відсутній, нам потрібно буде писати по кожному учаснику сесії екзаменаційної, хто долучився і хто не долучився, який бал у нього. Тобто зважайте на це також. Ну, це для тих, в більшості той, хто не долучився сьогодні. А дивиться цей запис. Так, які є питання, будь ласка, Олександр, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо немає питань, ми вас не тримаємо. Ми з радістю відповімо на будь-які питання, розкажемо. Ну, тестові питання всі по матеріалу, які ви проходили, а ось практичне завдання на малювання безпосередньо одягу, створення одягу, тобто графічна розробка. По суті, там буде вам пропонуватися взяти манекен, якесь зображення, тобто взяти його як референс, тобто підложку, тобто на якій ви можете обвести, створюючи лінії контури, залити цей контур і створити власні оздоблення одягу.
Якщо не помиляюся, у всіх завданнях, у варіантах є обов'язково присутність двох видів одягу – верхнього плечового та нижнього поясного. А ось варіаційний ряд ви самостійно можете ставити. Можете більше створювати, можете нашаровувати, можете додаткові ефекти долучати, тобто все, що ви вивчили впродовж курсу, можете залучати. Так, які є питання, будь ласка. Шановні учасники, якщо є питання, якщо ви дивитеся запис і у вас виникнуло це питання, будь ласка, пишіть в особисті в Viber, Telegram, ну, Viber, та, тобто пишіть, і ми з радістю відповімо. У вас є цілі вихідні, тобто сьогодні півдня вже пройшло, тобто півтора вихідна, тобто ви можете задавати питання, ми радо будемо відповідати вам. Якщо немає питань, тому чекаємо вас о 8:30 в понеділок. Долучайтесь завчасно, ми проведемо ідентифікацію. Не забудьте разом взяти паспорт або там документ, який підтверджує особу, і ми зробимо ідентифікацію, і обов'язково умова – це присутність впродовж всього виконання з вімкнутою камерою. Щодо звуку, ну, можливо, і звук увімкнути, але технічно, щоб не заважати іншим. Тобто майже всі умови наближаються до своєрідних умов ЗНО або ЄДКІ, але в даному випадку ви проходите поки що вдома. Так? Це саме головне, в безпеці. Сподіваюсь, що ви в безпеці і, відповідно, будете враховувати безпекові умови. Всі технічні нюанси щодо відключення, вимкнення, тобто повідомляйте завчасно, ми в службовій записі про це будемо писати. Тобто, якщо там у вас технічно зникло світло, тобто повідомляйте завчасно, спробуйте це повідомити. Можливо, там в неділю, якщо у вас не знаєте, що воно зникне, або не своєчасно, тобто не знали, що воно зникне, відповідно, просто відпишіться за можливості, і ми це внесемо в службову записку. Так, які є пропозиції, побажання, будь ласка, кажіть. Так, Олександро, якщо у вас є пропозиції, побажання, питання, будь ласка, задавайте, з радістю на них відповімо. Якщо вам все зрозуміло, будь ласка, поставте плюсик, ми будемо розуміти, що вам все зрозуміло, і вас не будемо обтяжувати і просити питання. Так.
Підкажіть, будь ласка, що саме потрібно буде зробити в графічному редакторі?
Дивіться, вам потрібно буде, ну там за варіантами буде у вас генеруватися будуть, один із випадить варіант вам, там їх декілька. Технічно у вас намалювати одяг, верхній і нижній. Ви можете, в принципі, підготуватися, тобто зробити якусь, ну, зробити там сучасний одяг, але особливість в тому, що буде параметрична розробка. Тобто вам можете підібрати якийсь манекен, який будете повторювати по контурам. Ну, як, наприклад, зазвичай наші першокурсники, да, тобто коли, ну, ті, які намалювали взагалі, ми їм пропонуємо використовувати метод трафарету. Тобто використовувати трафарет і залучати його для повторення контуру. Потім на цьому базовому трафареті ви окремлюєте види одягу, виробів. Да? Тобто застібку можете домалювати інші. Тобто, по суті, у вас технічний малюнок, але з елементом оформлення кольорової гами, налаштуванням типу лінії, залученням якихось ефектів, заливки, градієнту та інше, в залежності, які параметри у вас будуть зазначені. У вас буде в завданні зазначено мінімальний перелік параметрів, які повинні бути у вашій роботі. Залучено. Тобто освітлення, точніше, градієнт залучений, якісь поєднання шарів, кількості шарів, тобто мінімальне значення. І кінцевим варіантом це буде ваша фотографія, і бажано ще вивантажити файл, в якому ви працювали, щоб можна було побачити. Фотографія не дасть побачити, скільки у вас шарів, а ось, ну, в принципі, можна виявити технічно, але в даному випадку бажано кінцевий файл прикріпити. Так, які є ще питання? Тобто, загалом ви можете підготуватися, намалювати верхній і нижній одяг, а потім вже від параметрів відштовхуватися, які ще можливо. Тобто більше можна використовувати, а можливо якісь елементи, ефекти ви не застосували. Конкретний ефект або засіб, наприклад.
Намалювати у програмі?
Так. Ну, умовно малювати. Тобто це ви контур малюєте, ну, можна детально, тобто часу у вас, в принципі, достатньо. Ви можете детально розмалювати, можете узагальнено, використовуючи тільки мінімум тих параметрів, які зазначені. Це вже буде достатньо для отримання максимального балу. Якщо більше, ну, більше це гарно. Тобто без миттєво ми можемо поставити максимальний бал на це завдання 20 балів. Параметри у вас будуть, в залежності від критеріїв, прописані нижче. Тобто в коментарі там у вас буде питання есе, в якому ви можете завантажити фотографію і посилання. Тобто щось, якщо не завантажиться, можете в окрему папку завантажити, ви бачите для завантаження фото практичного блоку екзаменаційної роботи, якщо у вас щось не завантажиться, або безпосередньо в самому полі есе, тобто тексту.
Ось так. Які є ще питання, будь ласка, задавайте.
Тобто не дизайн одягу потрібно малювати, а там якісь строчки чи як?
Ні, якраз і дизайн. Ні, технічні, ні, ну, технічні нюанси ж це теж дизайн. Тобто оформлення, тобто елементи там. Можете взагалі в редакторі намалювати декілька ну, тобто, якось декоративних елементів, просто їх потім додати. Тобто там, в залежності від параметрів, можливо, у вас там буде 5 шарів треба застосувати. Ну, в принципі, це мінімум, який у всіх буде, думаю, виконаний, тому що, я думаю, значно більше у вас буде шарів використано. Можливо, там маску, зробити маску. Ну, всі особливості там будуть прописані, навіть як їх виконати технічно. Ну, умовно, технічно. Узагальнено написано по пунктам, а ви самостійно будете долучати. Так, які є питання, будь ласка, задавайте.
А чи є, можливо, у вас приклад, по якому можна підготуватися, подивитись?
Так. Давайте я вам зроблю відео і вечора виставлю в дистанційному курсі. Гаразд?
Мгм.
Приклад варіанту.
Так.
Один з варіантів я викону тоді і його виконую. Гаразд, і ви тоді подивитесь вечором. Гаразд? Це буде, напевно, більш кращим варіантом для всіх, тому що не всі доєдналися сьогодні.
Так. Мгм.
Так, якщо є ще питання, будь ласка, задавайте, з радістю на них відповім. Тому той, хто дивиться цей запис, то ви вже можете просто перейти до запису прикладу виконання. Завдання практично. Саме головне, головна умова — обов'язково увімкнута камера, про яку безпосередньо це технічно, можливо, складно, але інтернет, да, тобто стрибає, да, тобто потужності. Але треба обов'язково увімкнута камера. За звуком, напевно, ні, а ось, щоб ми бачили, що ви виконували. Хоча не знаю, як. Ви ж, ну, можете демонструвати екран, але демонстрація екрану в зустрічі можлива тільки одна, одного учасника. Тому якось не зрозуміло, як ми будемо оцінювати, ну, технічно, бачити тільки вас, що ви самі виконуєте. Так, на цьому тоді завершую. Найближчим часом зроблю відео, і ви подивіться, ну, до вечора воно обов'язково з'явиться. Гаразд? Всім гарного дня, безпечного дня. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо вони з'являться пізніше, пишіть в особистих, номер телефону зазначений в курсі, і відповідно напишіть в Viber або Телеграмі, відповімо вам на ваші питання.
Хотіла спитати, тобто ви у відео все поетапно поясните, так?
Так. Ну, я покажу, як воно виглядає завдання, одне завдання, варіант завдання, на жаль, викину, покажу, що воно собою представляє, і продемонструю. Ну, дуже коротко, не вдаючись в подробиці до оформлення, тому що там можна Майже годинами дивитись, точніше сидіти над оформленням. Ну, це зрозуміло. Щось подобається, щось не подобається. Ми не будемо вибирати, що подобається, не подобається, або там якісь окремі кольори. Ні, хоча буває там, все знаю, тобто виберіть такий-то колір, та, і у вас там є цифри, і як цей колір зазначити. Тобто в палітру заходите, копіюєте цей номер і вставляєте, і у вас точний колір відбувається. Залишається. Так, ось так.
Ну, можливо, є якісь методичні вказівки.
Як вибачаюсь?
Можливо, є якісь методичні вказівки по виконанню.
Щодо виконання, ну, екзаменаційного білету, напевно, ні.
Ну так, але можливо, під час курсу.
Ну, в самих методичних вказівках вищі по фотошопу і по ілюстратору частково є. Ну, я вам продемонструю, відео ж продемонструю, у вас вони всі будуть однакові.
Мгм. Мгм.
Ну, тільки різнитися варіанти, які саме, скільки шарів або скільки кольорів. Або я просто вид одягу. Вид одягу це простіше, да? Тобто вид одягу, ви просто інший вид одягу виконуєте. Так. На цьому тоді завершимо запис. Якщо є питання, будь ласка, задавайте в особистих.